Непростий рік був, як і для більшості українців, і в суспільному житті нашої країни, і в музичному. Але це не завадило нам за цей рік підготувати музичний матеріал, альбом, який ми скоро презентуємо.
Я так десь чув, що це неофіційна презентація нового матеріалу сьогодні буде, так?
Ну, це буде декілька пісень. Все в перший раз почують у Києві. В Києві буде презентована сама платівка. А вже після концерту в Києві 23 травня ми поїдемо країною показувати повний матеріал.
Який це буде альбом, власне? Як ви можете його схарактеризувати? Тому що є антитіла ті, які раніше були, там роки 3-4 тому, та, і є антитіла, які вже, можна сказати, ці нові пісні, які під час Революції Гідності, які до революції були, це більш такі дорослі антитіла. Ми, до речі, про це торік говорили. Те, що ви самі говорили, що якось подорослішали наче.
Будуть.
Про дівчат пісні будуть.
Будуть, да?
Як завжди, антитіла будуть співати про любов. Навіть наші соціальні пісні, як то завжди моя, і незалежний, і вибирай, вони всі все одно про любов. Тому це так само буде в новому альбомі. А судити про те, який він буде, це краще питати вже після презентації у всіх тих, хто заслухає його. І вже через місяць-два зможе зробити вердикт якийсь.
А вам як кажеться, це нова вершина, чи це на рівні, чи це де воно?
Ні, ну це ж це на рівні нічого нового, абсолютно не знаю, на що ми це робили взагалі. Таке щось.
Ми потім розкажемо, як ми робили альбом, наскільки це цікаво. Скажемо, що в деякі моменти ми робили це, мабуть, вперше. Так ще ніхто не робив. А що це, ми розкажемо потім.
Це як?
Це буде такий секрет.
До речі, торік, от ви, коли ви приїжджали, якраз ця вся ситуація з Донбасом починалася. І пам'ятаю, були питання, от ми з Іваном це обговорювали, були питання про те, що ви там всі хлопці призовного віку, маєте військові спеціальності. Вас не кликали за цей рік до армії?
До мене прийшли десь минулого літку до батьків. Запитали, чи на місці проживаю, є такі, добре, все, ну, і досі чекаю. Поки чекаю. Але поки чекаю, ми туди вже з'їздили, я вже не знаю скільки разів. Що за цей рік, що за цей рік? За цей рік ми вже багато чого знаємо. Що таке тактична медицина, що таке броніки, що таке шоломи, кевлар. Що ми ще знаємо? Та багато всього. Знаємо, як все переховується і де переховується.
До речі, хотів запитати про вашу таку громадську діяльність. Розкажіть, їздите з концертами, Там, да, в АТО чи може якісь там волонтерські речі, щось.
В АТО? Ні.
Ну, волонтерську діяльність ведемо, безпосередньо концертів ми здійснюємо. Бо там, куди ми йдемо, там потрібні аптечки, остаткування, обмундирування, високотехнологічна якась апаратура і вже там в якусь іншу чергу концерти. Хоча там і неможливо давати концертів, бо там, по суті, передок самий. От. А десь в тилу то, ну, не давали.
Ми давали під гітарку. Там.
Біля костра.
Да. Не на передовій, там трішки були, там, ну, не доїжджаючи до неї. А на самій передовій там не до концертів, там тиша. А в тилу давали концерти інші артисти. Ну, тобто, ми туди не доїхали.
Ну, збираєтесь взагалі так от по містам їздити? Я спілкувався 2 тижні тому з Жаданом. Жадан казав, що тим мешканцям звільнених міст їм дуже важливо чути от тих людей, які приїжджають з вільної, з неокупованої України. Це дійсно важливо в плані такого культурного діалогу і в плані взагалі налагодження якихось нормальних стосунків.
Бачите, у нього є така місія, і правильно, що він це робить. Ми займаємося трошки іншим. Якби, можливо, у нас не досить гарні комунікаційні здібності, щоб когось переконувати там у звільнених містах. От, мені здається, що набагато важливіше зробити так, щоб звільнені міста не стали знов окупованими. От, власне, ми цим і займаємось. Разом з всіма тими, хто нам допомагає, ми посилюємо військових на самій крайній лінії фронту. От, а з мирним населенням вже працюють інші. Якщо там є радіо, то нехай слухають українські пісні від гурту «АнтитілА». Я думаю, що це...
Ну, скоріше за все, там радіо ДНР.
На звільнених територіях радіо ДНР? Ні, я не думаю.
Головне, щоб на радіо, на FM було більше української
Ну,
Якщо на звільнених
музики і <laughs> гурту «Антитіла».
оце, я думаю, що Жадан погодиться так само, що в першу чергу треба, щоб на звільнених територіях з динаміків і з телевізора грала українська музика і говорили українські новини. А коли ти вмикаєш телевізор і навіть в столиці грає всюди, скажімо, музика агресора, то їдь, говори, не говори, це все як крапля в морі.
Ну, зараз легше стало пробиватися в ефір український музичний.
Ну, ми вже давно не пробиваємося в ефір, ми просто робимо те, що ми робимо.
То так забирають.
А хочуть – беруть, не хочуть – не беруть. Чи стало краще? Ні. Так само, як і було. Ввімкніть головні музичні канали країни і знайдіть там серед 20-30 кліпів хоча б один український. І так можна дивитися годинами, і ви нічого не зустрінете.
жодного.
От, так що
Або музичних каналів вже немає.
А чи погоджуєтеся ви з Олегом Скрипкою, який каже, що от, як щойно відбувається кожен новий Майдан, після цього в ефірах стає вдвічі менше української музики, і це, на його думку, спрямована медіавійна проти України?
він правий. Його, в принципі, мені здається, не тільки це не залежить від майданів.
Так. Так завжди було.
Взагалі просто вона спрямована якось на знищення. Просто нагибають і нагибають. А ми дозволяємо це робити. І держава дозволяє.
Так, є ще справа, що аби отримати ротацію, треба платити гроші. А музиканти українські, вони, в принципі, зараз ситуація дуже складна, і тому немає цих великих сум там на ротації, проплатити кліпи. А у деяких, якби, гуртів та виконавців вони є. Ну, не з нашої країни. Така ситуація.
Ну, я кажу, більше музиканти українські, ми, наприклад, ніколи не платили за ротації і не збираємось цього робити і в подальшому.
Ну от, да.
Скільки пропонують? Ну, все одно ж, якби ви зверталися, там, поставте нашу пісню, певно ж називали якусь суму, там, на радіо скільки там.
Ну, рік тому називали на одному з каналів, скільки, 250? 250
Відеокліп 250-350 доларів за один вихід.
за один вихід.
Це ти для себе цікавишся, щоб теж з артистів брати.
Та ні, ну, <laughs> щоб розуміти взагалі, що це таке.
Ну, я думаю, що всім зрозуміло.
Потім подивіться, хто на всіх цих каналах транслюється, ну, які люди.
От всі про це кажуть, що так от там зараз і Крихітка багато там виступає з цього приводу, і я знаю, Фагот там теж, але ж ну, нічого не робиться, може якось треба музикантам об'єднуватись, якийсь там профсоюз зробити.
А що ми маємо робити? Що, пікетувати комерційні канали?
Ну, я не знаю, тобто безвихідь.
Це має бути державна політика. Має працювати якби Міністерство інформації, що вони там створили.
Культури.
Міністерство культури, повинна бути якась стратегія розвитку української культури, яка в сучасному суспільстві не лише не обмежується там новим абзацом в розділі музичної літератури в музичній школі, а це робота в інтернет, робота з медіа. Цього не відбувається. І тому, ну, що тут артисти? Артисти повинні робити якісний музичний матеріал, і я можу впевнено сказати, що ми це робимо. Не тільки гурт «АнтитілА, а й величезна кількість українських співаків і гуртів.
Ну і великий плюс, що з'явилось багато нових виконавців, дійсно на рівні, які, ну, можуть зайняти нішу таку, як Океан Ельзи, там, наприклад.
Так, і до речі, так.
Які знаходять себе десь у Канаді, у Німеччині, десь, будь-де, не тільки не тут.
Тому артистам об'єднуватися. Артист має творити музику і робити творчість, а займатися цими штуками, там, я не думаю, що в цьому є смисл тратити на це енергію. Все одно, повторюсь, це комерційні канали, але будь-які комерційні канали працюють все одно в правовому полі держави. І держава може як регулятор допомагати своєму українському продукту бути на цих каналах, а вона цього не робить, чомусь вважають, що танками чи якимись там новими БТРами можна відстояти якби культуру нації. Не можна.
Як у вас зараз ситуація? Ну, в країні ситуація складна, да? Як у вас з концертами, як люди ходять, багато концертують, як зараз більше, менше стало? Можливо, навіть є така думка, що зараз більше, бо людям хочеться щось таке чути, прагнуть велике.
Ну, це по-різному. Це по-різному, тобто, так, є такий момент, що і є час і трішки для якихось розваг, і там і подивитися, чи якусь інформацію, сходити на концерт, там, у кіно. Тобто і по різних містах, тобто, наприклад, якщо ми кажемо про якусь центральну Україну, то так, люди охоче йдуть на мероприятия. Якщо ми кажемо на диво там західні якісь міста, люди погано йдуть на концерт. І це справа не тільки з антитілами, це справа взагалі з будь-якими майже артистами, українськими артистами. Якщо що ми кажемо про Чернігів, то ми сьогодні побачимо, <laughs> як він пройде, як Чернігів чекає на українського артиста.
Ми будемо сподіватися, що Чернігів не підведе. Нема питань?
Торік, до речі, торік, пам'ятаєте, як пройшов концерт, які були емоції, що ви взагалі з того року пам'ятаєте у Чернігові?
Взагалі в Чернігові завжди чудові концерти, і кожен раз ми проводимо гарний час, відіграємо, віддаємо емоції, отримуємо назад. І цього разу буде так само.
У нас водій з Чернігова, ми настроєні на нього.
Так, він нас заряджає енергією позитивною.
Так тоді передайте привіт чернігівським шанувальникам гурту «АнтитілА». Ваш
Місто Мена.
Да, наш водій родом з міста Мена.
місто Мена також.
Передаємо всім привіт від гурту «АнтитілА». Бажаємо вам гарної української музики, наснаги. Творіть, розвивайтесь і долучайтесь до нас на наших концертах. І скоро ми представимо вам новий альбом.
Ну, ми бажаємо вам гарного концерту.
Дякую.
Дякую.
Я покажу їй, де цвіте любов, як віками творили нове життя. Але правда ця накриває знов. Не моя, не моя, вона не моя. 70-й лист тої повісті білим-білим лишився незайманим, тільки краплями моєї совісті і снігами ілюзій завалений. Ми вода, ми усюди кодовані цифри, люди і люди, ми зрадники паперових листів, клік, клік, старий світ і погорів своє, клік, клік, віртуальний розум годує. Ми це час, що змінює світ на раз, за лайк, за шейр, бум, в цифровій мережі ми здіймаємо шум, віртуальний
Впали ми в образи там, зручно нам. А паліат нам провернули фокус, ніхто із нас і не помітив, коли він став чужим. Розбили світ на вигідні частини, і раптом стали обійми незручними всім, майже всім. Все не так, це обман, ніхто перед небом не сам. Не залишай, тримай мене в руки твої, благаю я, Не залишай, тримай мене. Виплила мене ніч, без дна облич, це не вважай і не було. Ти була завжди моя, а коли настав час, мила, я віддав усе, аби стати за тебе. Я проміняю пальто на пуховий скафандр, буду космонавтом. Дивна зима, та яка нема, і у мене знову промокли ноги. То не біда, і тільки ці дороги. А хтось шукає казкове кохання, тобі з вітрини віддали останнє.
Спасибі!